Зараз Всесвіт намагається хоча б в останню мить перед закриттям коридору затемнень двадцять першого вересня, перед осіннім рівноденням показати вам те, що ви досі ігнорували, на що ви взагалі не хотіли звертати уваги та помічати це. Воно ж ніде не дівається. Якщо ви заплющуєте на це очі, воно все одно залишається. Тож до чого вам треба бути, враховуючи це, бути готовими, що саме може підійматися в останній тиждень коридору затемнень? Перше, це невирішені конфлікти. Чекайте, що про себе цілком можуть нагадати якісь люди з такими незакритими проблемами з минулого. Друга річ – це старі образи і переживання, травми. Не дивуйтеся, що буде вилазити все те, що болить, навіть якщо ви це ігнорували. Але це робиться не для того, щоб вас мучити. Воно вилазить для того, щоб ви його нарешті побачили. Третє, наше улюблене, загострюються сумніви і хаос у голові. Якщо ви стоїте і взагалі не розумієте по життю, чи ви взагалі йдете туди, куди вам треба, чи ні, то не рвіть волосся на голові і на інших місцях, де воно росте, не тригеріться. Якщо відчуваєте, що все навколо почало вас дратувати, це навпаки знак, що саме зараз і треба звернути увагу на щось і виправити це у своєму житті. Якщо ви не спите ночами або вам сняться дивні сни, це теж процес очищення. Дайте підсвідомості наводити лад та розбиратися з тим, до чого ви ніяк не доходили свідомо. Якщо вас тягне згадувати старі історії, то це значить, увага, ось що саме вас і стримує, блокує ваш рух вперед. Чому я кажу вам бути такими уважними прямо зараз і взагалі кажу про все це? Тому що цей тиждень він показує як дзеркало, де ви не усвідомлені, де ви все пустили на самотік, і через це і виникли ті чи інші проблеми. Якщо ж ви і зараз пропустите ці сигнали, знайте, що через півроку у вже наступний весняний коридор затемнень ці непройдені уроки, вони повернуться до вас, але вже будуть ще болючішими. Але якщо зараз ви хоча б звернете свою увагу, помітите щось важливе, хоча б на крихітку усвідомите, хоч найменшу, але важливу річ про себе, про інших, про цей світ, ви запустите процес ривку вперед. Але якщо ви хочете, щоб це був справжній квантовий стрибок вперед, тоді записуйте рецепт, а ще краще зберігайте пост з ним в моєму телеграмі, що треба робити. Перше, берете свою уважність, вмикаєте її на максимум і намагаєтесь побачити все, що реально з вами відбувається. І друге, додаєте усвідомленість і чесно визнаєте, як саме ви на все це реагуєте. Бо тільки з дотриманням цих двох пунктів ви і отримаєте шанс перестати жити чужими сценаріями, які вам не подобаються, і почати писати вже свою власну історію. А це доведеться зробити рано чи пізно, але краще все ж таки якомога раніше, тому що ми з вами живемо у світі, де розвиток, наш розум, наша свідомість, вони розвиваються на шаленій швидкості. Немає ні вчора, немає ні завтра, є тільки сьогодні, момент тут і зараз. І саме з увімкненою уважністю та усвідомленістю ми зможемо повернутися додому, до себе справжніх. Бо зовнішній світ і його перетворення на той лад, який нас влаштовує, починається зсередини налаштовування нас самих себе. Тож відчувайте сигнали свого тіла, свої емоції, бачите підказки Всесвіту в усьому, що відбувається. Особливо, якщо це відео вам потрапилось, це теж підказка. Створюйте з хаосу порядок. І як я вже дала для цього рецепт, як почати це робити. А ще для цього я роблю для вас ще ефективнішу річ. У понеділок в моєму каналі буде проводитися груповий вівтар для наповнення енергією, необхідною для посилення вашої уважності та усвідомленості. Мої групові вівтарі, якщо ви запізнитеся на цей, це простір, де ви отримуєте запрограмовану енергію так, щоб вона працювала на вас, а не проти вас, згідно з зазначеною кожного тижня темою. Тож, якщо ви хочете, особливо в цей складний, але важливий коридор затемнень, встигнути розпочати процес залишення позаду всього зайвого, що вам більше не служить, і налаштуватися на внутрішній спокій та увагу до себе, свого стану, щоб відкрити серце, свідомість, щоб почути, відчути і усвідомити нарешті свій власний шлях краще, тоді обирайте тут і зараз підписатися на мій канал, приєднатися до мого вівтаря, цього або наступних, тому що другого такого коридору, як в цьому році, шансів, які він дає, в цьому році більше не буде. Наступного року це вже будуть інші налаштування і інші задачі, які ми теж будемо проходити разом з вами.